І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола, і ви не уявляєте, як я за вами сумував. Ласкаво прошу повернення Toy Soldierz. Сьогодні ми будемо грати за іграшки, які будуть битися проти інших іграшок. Перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще чогось цього не зробили. І також підпишіться на канал, там кнопочки все одно поруч, тому чекаю, чекаю, ага, бачу, підписались. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то обов'язково пиши коментар зі своїм ніком. А ми починаємо будувати. І перше, що у нас є, це наші, звісно ж, піддони, які ми будуємо ось так. Раз, два, три. Раз, два, три. І дивіться, я знаю вже цю тактику, я її ще не забув. І наша тактика заключається в тому, що ми отак робимо спочатку підйом, де який ми будемо виставляти наші іграшки. Потім е, навколо ми робимо типу такі штуки. Ось так обкладаємо книгами, обкладаємо, до речі, досі на картон називаю піддони. Це не знаю, як по цього позбавитися. Напишіть в коментарях, як мені позбутися того, що я картон називаю піддонами. Менш з тим, ми зараз ставимо книги. Отак. У нас тут ще сюди книжку є, і сюди книжку є, і все. Ми, в принципі, всі книги виставили. Тепер нам треба поставити наших солдатиків. Значить, наскільки пам'ятаю, оці солдатики ставляться по боках, то що вони такі собі. Тобто їх радіус дії невеличкий. І у нас ще є також е, солдатики з ось очки і Узі. Солдатик з Узі, солдатик ось пістолет і, і ще один пістолет, і, допустимо, і оцей пістолет. Коротше, отака в нас, отакий в нас захист, і ми можемо вже е, запускати хвилі. Ми пройшли е, п'ятнадцяту хвилю, тепер нам треба пройти шістнадцяту хвилю. Давайте подивимось, як це все взагалі буде відбуватися. І, до речі, я тільки що, да, тільки що зробив все неправильно. Як... Я тільки що згадав свою тактику, і те, що тут у мене оця тактика, вона абсолютно неправильна. Надіюсь, що вона спрацює, дуже сильно надіюсь. Бо ось дивіться, з цієї сторони вже його починають знищувати. Давайте, давайте, дурака не валяйте. І не помріть, будь ласка. Хух, воно тримається, воно ще тримається. Будь ласка, воно ще тримається, то тримайся і далі. Так, забираємо ведмедика. Нам ведмедик, звісно ж таки, потрібен. Давайте, ще тіпи залишилось. О, ні, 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 ми програли. Капець, капець. Ми неправильно все побудували. Давайте будувати все тепер цього разу правильно. Цього разу правильно, і це означає, що нам треба отак спочатку поставити піддони. Так, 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 так. Ось сюди, ось сюди. І тепер ми будуємо раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, тепер беремо книги і ставимо книги навколо. Ой, і чим більше ми цих книг поставимо, тим буде краще, але щось я тут трішечки промазав. Сюди книгу, сюди папер і сюди папер. Все, чудесно. Тепер правильно розставляємо наших, е, значить, сюди одного, сюди другого. Солдатиків, в принципі, ставимо так, як ми і ставили. Так, цього ставимо сюди. Значить, тепер беремо з Узі одного, Узі також сюди ставимо. Цих пістолетників от, от, отут збоку ми не можемо, значить, ставимо тут збоку, отут збоку і ставимо ще одного сюди. Все, тепер точно шістнадцята хвиля пройде на easy, тому що я навчився все правильно будувати. І я, в принципі, побудував свою базу правильно. Дивіться, вони отут спавняться, вони отут починають бити. Та льо, цього вбити! А, він же невидимий. Він невидимий, того його не можна вбити. Ну все, вони тепер збоку отут спавнитись не будуть зато. І вони будуть спавнитися тільки з цих трьох сторін, зліва, Справа і спереду, відповідно. Але в них тут є багато ще перегород. О, ні, ззаду заспавнився. Так, надію, що цього знищать. Ну, в принципі, він поки книгу знищить. Так, все, піратів всіх просто знищують. Подивіться, які в нас бази круті. Я тим часом збираю ведмедиків. І, і все, і все. Збоку тут більше спавниться сто відсотків більше ніхто не буде, зато спереду ми всіх можемо знищувати. А? А? Як вам моя тактика? Крута, це я придумав на кінці минулої серії, а сьогодні я її буду використовувати цілу серію. Все, шістнадцята хвиля пройдена, без проблем. Тепер мені... Так, що тут у нас? Снайперка? Only вісім робоксів, ага, не треба мені тут нічого. Мені треба шоп. У нас є п'ятдесят вісім ведмедиків. Що за три... За п'ятдесят вісім ведмедиків нічого? тридцять ведмедиків, no soldiers. Так, ха. Відкриваємо, значить, цей за сорок п'ять. Тут у нас ще ведмедик, далося автоматчиків і сім кирпичів, нічого собі. І треба за п'ятнадцять. Треба, коротше, ведмедиків більше в нас ні на що нормально не вистачає, тому починаємо будувати. Дивіться, в мене є тепер цегла. І раз у мене є цегла. Раз, два, три. Раз, два. Раз у мене є цегла, то я її буду з радістю використовувати. Правда, її прям не так, щоб і багато. Але тепер е, цегла стане надійною опорою. Е, картон ми можемо побільше тепер використати навколо. Ось так. Ось тут по два. Все, дивіться, чудесно, нам прям ідеально вистачило картону. Також у нас є книги, тому ми ці книги також будемо використовувати. Ось так. Так, значить, ось тут книги. О, ідеально, ідеально просто книги використали. Значить, дивіться, тепер ставимо солдатики. Боже, які в мене круті солдатики. Оцей прям автоматчик жорсткий, ми його ставимо на центр. Його ні в якому разі не треба, щоб хтось там зламав. Тепер беремо цих, ставимо з, з боку з ес ем джі. Оцих з маленьким радіусом ставимо е, вище, але посерединці. Хоча навпаки треба було. Блін, ну ладно, я протупив щось трішечки, вибачте мені за це. Але далі ставимо одного типа з УЗІ, двох типів ставимо із пістолетами і одного типа з пістолетиком сюди. Все, це ідеальна, я вважаю, база. І давайте зараз перевіримо. Запускаємо сімнадцяту хвилю і дивимось. А, ну тут, типа, не такі важкі вже і солдатики, вони відразу не стають невидимими. Хоча ні, ні, я тут відразу невидимий, в них невидимість ще скільки секунд? вісім секунд чи що? А, ні, це вісім speed. Так, дивіться, ну вони починають ламати, ламають картон, але е, цеглу то вони не ламають. У цегли в два рази майже більше, ніж у картона Х П. І ви тільки подивіться, як моя армата справляється з ними. Мені все, що залишається, це просто тут солдатиків мочити. Але ось дивіться. Ось людиники прийшли в невидимості, починають ламати е, цеглу, але не, могло, не можуть її зламати. Красавчики. Що? сімнадцята хвиля на easy пройшла. Ми, у нас тридцять вісім ведмедиків, і ми відкриваємо shop. Ми відкриваємо за п'ятнадцять ведмедиків, за сорок п'ять. Давайте за п'ятнадцять ведмедиків оце відкриємо. Можемо ес ем джі. О, ми отримали одного ес ем джі. Хорош. Так, і тепер що? Тепер будуємо. Значить, спочатку, як і завжди, будуємо із цегли наш п'єдестал. Раз, два, три. Хоча нам би ще одну цеглу не завадило. Тому далі ми будемо збирати грошики на те, щоб побудувати, точніше, не побудувати, а відкрити ще один кейс, де буде випадати нам хоча б цегла, як мінімум. Дуже на це надіюсь. Так, тут збоку, тут збоку. Опа, качаємо, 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 качаємо. У нас є ще п'ять. Тому раз, два, два, один по центру. Все, більше в нас нічого нема. Зразу ставимо книги. Ось так. І тепер отут по колу ставимо також книги. Ось так. Ось тут, ось сюди, ось сюди.
І мені ще одна книга є, в принципі. Поставлю її отак. Ще є два папера, тому поставлю ще два папери ось так. Все, чудесно. Не долете, не долете, ні в якому разі. Тепер ставимо. Дивіться, у нас є два шторми оці. І ці ж ми шторми ставимо тут збоку. У мене є три автоматчика, ставимо їх туди. Також у мене є один оцей жорсткий тип, якого я поставлю сюди по центру, як би мені його вмістити. Ну і все, що мені залишається, це самих, самих таких слабеньких поставити. Це е, пістолетчиків, одного узіста і взагалі місця вже ні на кого не вистачає. Все, чудесно. І тепер просто включаємо хвилю вісімнадцяту. І я думаю, що ми її на easy пройдемо, цю вісімнадцяту хвилю. Тому погнали. Дивимось зразу. Вони навіть не встигають дойти. Хорош, хорош. Все. Просто все, що залишається, це чекати, знову ж таки, підбирати ведмедиків. Де вони тут випали, ведмедики? Ні, ще ніде ведмедики не випали. Ну, коротше, те, що я придумав, я вважаю геніальною схемою. Подивіться, ще ні один не дійшов, ще ні один блок у мене. А, ні, тут уже блоки починають трішки потихеньку знищувати, але, в принципі, в цілому остальні блоки ще навіть не торкані. Так, ведмедик, забираємо його сюди на базу. Ой, дуже, дуже хороша база, дуже мені подобається, дуже крута прям. Тут give up. Are you sure, що вот шу впевнений. А, ми просто пропускаємо хвилю, коротше, отримуємо ведмедики, які випали. У нас плюс один ведмедик, і то у нас плюс двадцять п'ять ведмедиків. Більше ведмедиків ми тратити не будемо, просто побудуємо ще одну таку саму базу, ось таким чином. І будемо просто збирати ведмедиків. Нащо ми будемо збирати ведмедиків? Та все дуже і дуже просто. Ведмедиків ми будемо збирати для того, щоб потім купити ще один бокс. Ну, я, в принципі, казав про ці плани на початку. Поки що просто закладаємо все тут картоном. Раз, два, три. Так, далі у нас є книги. Тому ми ставимо так книги. Так, збоку. Ой, не туди книгу поставив. Надо її делете. Так, ставимо з книг ще. Раз, два. Все. І у нас ще є одна книга, нічого собі. Ну, не знаю, поставлю сюди. Все інше закрию папером. Неправильно папер поставив, ну нічого страшного. Далі беремо, головне, що у нас є оці ю ес ем джі, точніше ес ем джі. Так, поставили, залишилось тільки узісти. Ставимо всіх, коротше. Все. Чим більше стволів, тим краще. І запускаємо, у нас виходить вісімнадцята хвиля. Begin. Запускаємо вісімнадцяту хвилю і дивимося, що тут відбувається взагалі. В цілому ми дуже добре справляємось. О, ведмедик, забираємо ведмедика. <laughs> Ведмедик ніколи лишнім не буде. Ми просто, просто можемо зараз скіпнути хвилю. І ми, ми виграли вісімнадцяту чи не виграли? Бо таке, як не виграли. Капець, щось уже не вистачає нам. Так, що тут у нас? Шоп, сорок п'ять треба. У нас є п'ятнадцять. Ну давайте, ладно, вже оце відкриємо. Ми отримали картон. І все, більше нічого не отримали, йо-моє. Ну нічого, картон це також круто. Значить, міняємо тактику, міняємо тактику і давайте спробуємо побудувати нашу базу ось тут. Раз, два, три, отак, чотири. О, а оце ми, коротше, знищуємо і ставимо отак, щоб нам вистачило місця просто. Раз, два. Ой, не туди знову, та йо-моє. Давайте тоді трошки перебудуємо, ще посудимо е, в сторону. Значить, отак, отак, отак. Далі використаємо картон, ну, як і завжди, в принципі, так. Все, і далі обкладаємо все картоном. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут картон, і там картон. У нас, до речі, на п'ять картона більше, наскільки я зрозумів. Значить, і тут картон, і тут картон, тут, тут. І у нас ще три картона, в принципі, є. Зробимо так. Все, тепер у нас є буки. У нас ще буки, до речі, є, йо-моє. Ми і буки не використали. Бам-бам. Давайте отак зробимо. Книжок, чому б і ні. У нас є дві сторінки. Отак поставимо їх. Тепер ставимо, значить, е, кого? Автоматчика, самого главного, самого крутого сюди, щоб його ніхто більше не трогав. Далі по боках отак ставимо. Ставимо отак, коротше, цих типів. А в нас на одного більше стало його, нічого собі. Ставимо також кого? Узіста. Один узіст, на другого у нас не вистачило. Отак, значить. Все, коротше, така у нас нова база з'явилася. Давайте подивимось, чи пройде воно вісімнадцяту хвилю. Так, поїхали, дивимось. Заодно п'ю чай і дивлюсь, як просто отак е, наша тактика стає ще більш кращою. Бам, забрали ведмедика, дивимось, що, ну, просто нема шансів, нема ні в кого шансів. Вони тільки тут народжуються, вже зразу всі помирають. Тільки б невидимі не з'яв... Ой, тут їх дивіться, скільки повзе. Скільки ж їх тут, йо-майо! Ви просто гляньте! Оце так так, оце так так, оце хвилі. Ну вони просто пачками лягають. Вони просто пачками лягають, подивіться. Здається, наша тактика починає діяти. Здається, ми непогано побудували нашу базу. Отут в углу, де ніхто не спавниться, до речі, забираємо ще одного ведмедика. Один лишнім ніколи не буде. І все, залишилось тільки три тіпа. На easy. вісімнадцяту хвилю пройшли просто на easy. І в нас, до речі, сорок три ведмедика, але треба сорок п'ять. Нам не вистачає ще ведмедиків, тому нажимаємо build. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. О, все, побудували. Значить, будуємо знову таки наш п'єдестал. Із картону також. Не забуваємо про картон. Бем-бем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У нас ще є дев'ять картону. Раз, два. Раз, два, раз, два. Отак збоку будуємо картон. Раз, два. Все, нормально. Ставимо тоді ще одну картонку тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, дивіться. Дивіться, що я забув. Так, подождіть, destroy. Оце destroy тоді. Не забуваємо про книги, ставимо їх по... Ой, і все, немає. Більше по всьому периметру поставити книг. Окей. Зато в мене є ще одна картонка, яку я забув чогось поставити. Тому я її поставлю зараз. Значить, ставлю супер крутого солдата по центру. ес ем джістів отут збоку. Тут збоку не ес ем джістів. До речі, нічого собі. Ставлю їх одного сюди, одного сюди. Хай так і буде. І залишилось поставити з юмпом, точніше з Юзі чи Узі. Коротше, як вам буде зручніше. Отак. Все, в принципі, давайте спробуємо дев'ятнадцяту хвилю. Я думаю, що моя база не стала гіршою. Що там ззаду ніхто ще не з'являється, ніхто нічого не знищив. Оцей взагалі нікуди не лізе. Чого ти не стріляєш, пістолетник? Цей тільки пригнув, цього вже вбили. О, тут невидимка пішла. Пішла ламати. Невидимка це жорстко. Невидимка це насправді дуже жорстко. Вони вже пройшли отут, а це дуже погано. Так, тут вони також пройшли. Так, ведмедика збираємо, звісно ж. Надіюсь, що більше невидимок не буде, бо це буде габела. Що, це всі? Все, дев'ятнадцять хвиля така легка, ще легша була. Так, у нас сто шістнадцять е, ведмедиків, тому <laughs> сто шістнадцять ведмедиків, нічого собі. За сто тридцять ми можемо це, блін, все, тоді збираємо. Тоді збираємо ще, дивіться, ми можемо відкрити ще кращий бокс. І нам, в принципі, недалеко до нього залишилось. Нам просто виграти треба ще одну хвилю. І знаєте, що я думаю? Нам треба будуватися вже трошки краще.
Е, в тому плані, що робити захист не тільки з однієї сторони а, по максимуму, а ще і навколо. Наприклад, е, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось тут ми добудовуємо наш захист. І тепер отут з двох сторін е, працюємо над захистом ось сюди вперед. Так, у нас ще десять картонки є, тому ставимо її сюди, сюди. Раз, два, три. І одна картонка. Ставлю її сюди. Далі у нас є книги. Ставимо книги отак по периметру. Бам-бам. І отута по бокам. Раз, два, три, чотири. Ще дві книги можемо поставити. Куди б їх поставити насправді? Ось сюди кудись. Раз і два. Хай так, у нас два папера. Так один папер і отак один папер. Все, чудесно. Закінчили всі прям будівельні матеріали, але менш з тим ставимо самого потужного типа по центру. М, менш потужних типів, менш потужних типів отута, отута і десь спереду хай буде захист, бо все одно більше навала буде отут спереду. А ес ем джістів тоді поставимо ось тут. Узіста е, ось тут, двох пістолетників по бокам отут і одного пістолетника отут. Все, поїхали. двадцята хвиля, let's go. Це буде най... найскладніше. Що? Тут один бос просто? <laughs> Ой-ой-ой, щось я не, не думав, що тут буде один бос. А він уже стріляє, подивіться. Все, тільки один починає по ньому стріляти. Йо-майо, тут танк жорсткий. Я й не думав, що тут один бос буде насправді. Поїхали тоді. Ой-ой-ой-ой-ой, бос, що ти робиш? Що пістолетники нічого не роблять? Ой-ой-ой, він просто знищує нас. Ну, ми програли. Да, ніхто не розраховував на цю хвилю. Ну і все, в принципі. Так, давайте ще раз. Ще раз, коротше, будуємо. Тільки ми зараз включимо, коротше, хвилю послабіше. Раз, два, три. Ну, коротше, ви, ви пам'ятаєте нашу схему. Зараз я її перебудовувати по мільйону раз не буду для вас. Все, коротше, щось таке у мене вийшло. Трошки відозмінене, але нічого страшного, я думаю. І все, що нам залишилося, це запустити хвилю, але не двадцяту, а дев'ятнадцяту. Все-таки я за дев'ятнадцяту хвилю. Нам ще треба буквально цю хвилю виграти, і все, ми відкриємо супер крутий бокс. І вже тоді будемо думати, як нам танка знищити. Опа, ведмедик. Так, забрали? Забрали. Все, ми знищили, плюс сім, е, значить, і скільки нам треба на цей? Е, <laughs> нагадайте мені. сто тридцять п'ять, а в нас тільки сто тридцять, та йо-майо! Ладно, ще ще одну хвилю я швиденько пройду. Кожен раз та щось я й видозмінюю в цій базі. Але кожного разу все залишається по суті те саме. Просто якомога більше пістолетчиків, якомога більше кулемет. <gasps> А що це таке? Що це таке? Знищуємо. Ми тут забули, походу, поставити нормальний захист. Що, тепер буде <laughs> нормальний захист із паперу. Знову запускаємо дев'ятнадцяту хвилю, let's go. І ми просто її скіпаємо. І ми її не пройшли? Не може бути. Та йо-моє. Так багато будував і щось не те нажав. Щось у мене тут, коротше, вимальовується абсолютно нове. Навіть не знаю, як це коментувати. Абсолютно якийсь новий захист у мене тут вималювався. В принципі, він буде працювати, я впевнений в цьому. Ну, в принципі, зараз і перевіримо. Включаємо дев'ятнадцяту хвилю. Тепер скіпати її не будемо. Бо щось ми прошлий раз скіпнули і так програли. Так, ведмедик, це хорош, це плюс один ведмедик. Ну, їх тут, я ж кажу, не дуже так багато. Минула хвиля вісімнадцята була набагато більше. А тут, напевно, просто жорстчі чи сильніші типи. Та ви подивіться, вони навіть, ну, що це за приколи? Моя база настільки сильна. Бам, і все, нема типів. Все, тепер ми сто відсотків можемо відкривати оцей крутий бокс. І з нього ми отримуємо кубік Рубіка і один снайпер. Хорош. Зараз будемо, значить, готуватися до супер важкої хвилі. Значить, по-перше, що нам треба, це отак укріплення. Бо не знаю, з якої сторони, коротше, прийде цей тип танк. Тому ми отак зараз укріплення зробили. Далі робимо ще одні укріплення. Ось так, ось так. Цеглу ставимо. Так, трошки неправильно я поставив її, тому зношу такі укріплення, коротше. Навіть не знаю, ну хай отак один блок буде уже. Далі у нас йде картон. От у картона тут жорстко все должно бути. О, і тепер просто так по колу картоном забудовуємо. Бо не знаємо, з якої сторони приїде танк. Так, забудували, і тепер у нас залишились книги, які ми також не будемо нехтувати. Так якось зробимо. Але я б такий, щоб отак забудував. І отут отак забудував. Хорош. Значить, так і отак. І у нас залишився тільки папір. Блін, ну, звісно, така нерівномірний захист у нас вийшов, але зараз подивимось. Поставимо снайпера на самий верх. Е, збоку до нього цього типа. ес ем джі-шників. Ой, не сюди поставив одного ес ем джі-шника. Отак, отак. Одного ес ем джі-шника отак. Раз, два, коротше, три. Фух, усіх просто виставляємо. Значить, юмпа сюди. Пістолетника одного, пістолетника другого, пістолетника третього. Ну, готові пробувати? Давайте попробуємо двадцяту хвилю. Begin. Он танк з'явився з тієї сторони. Угу. І поки що ніхто по ньому не стріляє. Ні, снайпер поїхав. Поїхав снайпер по ньому. Тут ще й пістолет, ці, е, кулеметник. Ну, кулеметник вроді такий собі. Давайте, мочіть по ньому. Чого ви не мочите? Тільки один снайпер почав мочити, і ще один. Так, давай, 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 рідненький, давай. Уже сильніше, уже сильніше, уже сильніше. Давайте, рідненький. Половина хп в нього залишилась. Мочіть його, мочіть. Він, він почав швидше стріляти. Але нічого страшного, мочіть його, рідненький. Давайте, давайте, давайте. Дві тисячі хп в нього залишилось всього-навсього. Є! Двадцята хвиля пройдена! І ми можемо йти в другий світ. Йо-майо, let's go! Хорош, хорош!